Часть цього блокнотика. Тут, типа, знаєте, така в піжамі. Вона все така в піжамі. Тут масочка для сна. Така. Тут є одна дівчинка, яка дуже красива. Це я написала, ви, наверное, граєте, ну, ви знаєте таку команду Blackpink. Я писала, ну, нарисувала в честь неї. Ще ось така. Я все робила чорною ручкою. Я дуже люблю чорну ручку, але зараз в мене зараз її нема. Така ж дівчинка. Така. Оце вона не померла, якщо що, в прошлом. І ось така, це дуже красиво, вона мені саме більше подобається. А, ой, <laughs> це не це. Просто я спиртовим фломастером пишу, і вони оставляють така. Ось вона. Вона дуже красива. Що така, я ще робила її подругу. Четверта часть.